Привіт! Сьогодні поговоримо про місця сили, про те, чому люди так люблять подорожувати і про те, як взаємодіяти із місцем сили, якщо ви в ньому опинилися. Або якщо ви у певному місці відчуваєте щось дуже незвичайне і воно вам подобається. <laughs> Я їх для себе поділяю на загальновідомі місця, наприклад, піраміди, Гранд Каньйон в Штатах, Петра, Стоунхендж, таке, що всі знають і всі би хотіли туди поїхати, відвідати. Друге – це святі місця, тобто підв'язані під якийсь релігійний егрегор, наприклад, Мекка, Віфлеєм, Єрусалим, місця, де знаходяться мощі святих, наприклад, тут в місті Барі на півдні Італії. Місця, де жили монахи, тобто віддалені місця, їхні скити, там теж дуже сильно напрацьована енергія. І якщо у вас на цьому моменті виникає якийсь е, страх, тому що часто зустрічаю, що є страх до християнського егрегору, ніби він хижий, напишіть про це, запишу окреме відео. Також сюди віднесемо церкви, лаври, тому що зазвичай сучасні церкви побудовані на місцях, де були до того церкви і до того церкви, і воно так багатошарово структурована енергія. Для себе ще виділяю місця портали, там, де є проблемки із гравітацією, відповідно, і час тече якось не так, або там є вихід в якийсь інший вимір. Бермудський треуголь, трикутник, що там у нас в Америці багато в національних парках такого, Антарктида, Тибет як сьома чакра. Ну і це часто стосується гір, вершин, ось, ось там, там теж. І на ваші особисті місця сили, можливо, це ліс, у якому ви бігаєте, а, і там підзаряджаєтеся, набираєтеся енергії, або місто, у яке ви їздите, воно вас дуже надихає завжди, або, можливо, кафе, в яке ви приходите, сідаєте і постійно там розслабляєтеся. Це ваш особистий куточок, де є місце і час тільки для вас. От саме на рівні відчуттів тіла, емоцій найпростіше зрозуміти, що це є ваше сила, місце сили. Наприклад, ви їздите або буваєте там, а потім у вас в житті відбувається якась трансформація. Тобто ви прийшли туди, набрали цієї енергії, вона провелася через вашу систему, енергетичні тіла і вийшла потім через якісь події або ваші дії. Відбулася трансформація. Друге, у вас в тих місцях можуть виникати якісь дуже реалістичні сни або спогади із чогось паралельного. Наприклад, я коли поїхала в Дублін, я ходила вулицями і я чітко розуміла, що я тут живу, але це ніби не я, це якась Це в якомусь іншому просторі або в іншій гілці. Я розуміла, що це дівчина, вона молодша за мене, вона іншої національності, щось із арабських країн або ось азіатських, але більше як Індія, Пакистан. Я прямо от могла її описати, що їй там років сімнадцять, і вона там навчається. Зараз не дуже себе почуває на своєму місці, ну, тобто, і от вона ходить теж цими вулицями, яким я йду зараз. Також мені описували це неодноразово мені знайомі, знайомі подруги, тому я знаю, що це відбувається часто. І саме в таке місце варто повертатися, щось допроживати, тому що там є якийсь портал для вас. Далі, які ще ознаки? Може бути відчуття безумовної любові і захищеності. Може сходити на вас спокій, заспокоєння таке, що от тут я почуваю себе на своєму місці, тут мені якраз таки добре. Або навпаки відчуття піднесення, радості, захоплення, натхнення, я хочу щось робити. Це класні енергії, які будуть давати вам силу рухатися далі, діяти. І часто нам хочеться відчути якусь цю енергію, якої зараз нашій системі не вистачає. Наприклад, я думаю, що я хочу поїхати в якесь місце, а насправді енергетично, підсвідомо, ефірним своїм тілом, яке проживає, ось, проживає і відчуває усе. Оце відчуття – це саме ефірне тіло, астральне тіло, яке проводить емоції через себе. Я відчуваю, що там є якийсь енергетичний ось цей склад вібраційний, якого мені треба зараз набратися, якого в моїй системі не вистачає. І я туди їду. Тому ось такі спонтанні подорожі, не заплановані на три роки наперед, вони набагато кращі, тому що ви відчуваєте, ага, прийшла думка поїхати в Аргентину, ну, значить, там моїй системі щось треба. Прийшла в Антарктиду, зовсім інші вібрації, значить, можна їхати туди. Значить, ми збираємо там коди, як кажуть, збираємо вібрації, збираємо ось цей енергетичний стан, емоційний стан, тому що в кожній країні все зовсім по-іншому. Якщо ви от були в південних країнах якось більш розслаблено, в північних більш чітко, там Японія – це зовсім інша планета. І от ми збираємо ось це все на себе і далі перевозимо своєю системою в іншу точку в землі. Тобто ми одну енергетику взяли і перевезли, і там її далі пробудовуємо у своєму домі, і з тим, хто нас оточує, ми ділимося і постійно обмінюємося, тому що ми ніколи не статичні, це все рухається, це все є постійним обміном. І от таким чином ми туди привезли, сюди привезли, хтось привіз нам, і ми постійно-постійно міняємося.
Інколи я, мені виникає думка, що я хочу дуже кудись поїхати, подорожувати в якусь країну, я можу просто включити на ютубі фільм про цю країну або якихось кілька відео подивитися, і мені так, ну ніби все достатньо. Я набралася вже цієї енергетики, і це теж так працює, коли ви відчуваєте, що вам треба в ліс або вам треба до моря, просто подивіться дві години фільм про море, якийсь документальний, дуже класний, вас попустить. А інколи буває, що от навпаки ще більше хочу, мені ще більше треба, як зараз у мене із Фінляндією, мені просто треба їхати в Фінляндію, я вже і підписана на ютуберів із Фінляндії, що завгодно, але все одно воно продовжує. Я розумію, що це у мене під роду підтягується, по роду, у мене є, ну, ніби в Д Н К ось, ось цей код, і мені його треба дуже добре прощупати і забрати ще із землі, і записати собі на свої енергетичні тіла. І останнє, що робити, коли ви відчуваєте це воно, це є це місце, у вас або піднесення, або заспокоєння, або радість, або я на своєму місці, або постійні дежавю там трапляються. Згадала ще про дежавю, як коли в підлітковому віці була в Артеці. От саме там, в цьому місці, у мене було п'ять дежавю на день, такого там раз на два місяці, а там були постійно, постійно, постійно. Я розуміла, що це місце для мене важливе, і добре, що я була там в той момент, теж проживала, набиралася цією енергетикою. І там в Криму, до речі, у нас теж дуже багато розломів, теж дуже багато порталів енергетичних. То як взаємодіяти? Є купа методів, і те, що прийде вам в цей момент, буде найбільш правильним. Наприклад, вам захочеться зарядити якийсь предмет в тому місці, прикласти його кудись, зробіть так. Вам захочеться, я не знаю, кружитися там, кружіться, тому що, от, можливо, саме в русі вам треба закрутити якусь таку воронку і таким чином повзаємодіяти. Вам захочеться піти кудись прикластися, постояти або спиною, можливо, притулитися, щоб по всій системі, або головою, хто знає. Можливо, добре і так. Найпростіший спосіб для мене уявити це місце енергетично, що це щось цілісне, єдине. Можливо, підняти його із землі, витягнути його в три де, уявити. І от зайти, уявити, які там вібрації, що воно вібрує, і уявити себе в ньому, що ви купаєтеся в цьому, що щось зараз у вас змінюється, що у вас зараз пробудовується щось. Ну, це так само, якщо ви прикладете руки, просто уявіть, що енергія із цього місця заходить у ваші руки і та заходить, якось змінює вашу систему. Все, ви набираєте. І коли вам буде достатньо, ви зрозумієте, що достатньо, можна відійти. При цьому вам, можливо, будуть приходити якісь картинки, Теж ловіть їх. Можливо, у вас будуть відчуття, вам буде щось здаватися. Підходьте до цього у повній довірі, з відкритим серцем і з чистотою сприйняття. Запам'ятайте, що коли вам здається, вам ніколи не здається. <laughs> І будьте вдячними собі за цю практику, цьому місцю будьте вдячним, що воно обмінюється з вами. І от вдячність саме допомагає на таких високих, хороших вібраціях закріпити це все. Також можна задати питання, до речі, якщо ви відчуваєте, що це вам щось таке благосне, позитивне, умовно позитивне, ми знаємо, що немає ні такого, ні такого, але е, задайте питання і знову ж таки постарайтесь побачити або картинками, або відчуттями на тілі, там, може, у вас шлунок стисне і це буде точно означати ні, або, можливо, як яснознання прийде, як думка, я знаю, що треба робити так, і ви скажете собі зазвичай, це я собі придумала, це мій мозок так каже, але ні, ви задали питання, вам прийшла мисліформа. Да? Через ментальне тіло ваше тонке енергетичне, ви теж підтягнули цю інформацію і розшифрували її собі як думку. Будьте вдячними і за це. Ось, та, і я би закінчувала цю всю практику, звичайно, із, із вдячністю, поширення із себе, вдячності в це місце за те, що воно обмінялося з вами, а ви з ним. Все, прошу написати в коментарях одне або два ваших місця сили, куди ви їздите, що ви там, яку енергетику ви збираєте і як воно діє на ваше енергетичне тіло. Па-па!